Лисичка кума. Жив собі вовчик-братик і лисичка-сестричка. Задумали вони взятися чесно на хліб заробляти. Знайшли собі клаптик поля і умовилися посадити на ньому картоплю. Вранці рано вибралися обоє на роботу, ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, а щоби в полудень не бігати додому, взяли з собою обід і полудень. Глечик меду й кошик паляниць. Поклали страву між корчами, а самі взялися до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко набридла чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би його побігти в корчі метком поласувати. Ось у недалекім болоті поміж тростиною загукав гук на все горло. Гуп-гуп-гуп! Зараз, зараз, сватонько! Скрикнула лисичка, немов би то її кликали. І вже кинула мотику та й збирається йти. Ху, а куди ти то, лисичко? Питає її вовчик-братик. Хіба не чуєш? Сват Гук мене кличе. Хм, та до чого? Ми ще з ним учора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини, то він просить мене за куму. А, ну, коли так, то йди, тільки не барися. Я зараз вернусь, мовила лисичка. Копай собі свій загонець, я тебе наздожену. Побігла лисичка в корчі та до горщика. Попоїла добре меду, закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, пооблизувалася і іде до вовчика, поводячи хвостом. А що вже відбула хрестини? Питає вовчик. Та вже, мовить лисичка. А що там народилося? Хлопчик. А як же його охрестили? Початочок. Хух, ото ім'я. Я ще й не чув такого, мовив вовчик. Лисичка нічого не отказала, але пильно взялася до роботи. Може, так минула година, а може й дві. Знов лисичці захотілося метку. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить: «Зараз, сватуню, зараз!» То що, лисичко? Питає вовк. Ой, та бачиш, там вдруге дитинятко у свата народилося. Ще раз на хрестини просять. Хм, ну що ж, коли просить, то йди, тільки не барися. Я зараз, вовчику, мовила вона та й шмигнула у корчі. Зараз до горнятка наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їх спільного полуденка вже мало що лишилося, і вертається до вовчика.
О, ти вже тут? Уже скінчилися хрестини. А що ж там народилося? Ох, та дівчинка. А як її охрестили? Серединка. Ото, я ще й не чув такої назви, здивувався вовк. У гуків, вовчику, все-таки незвичайні назви дають. На те вони й голосні птахи. Попрацювали знов з годину, і знов лисиці запах дуже медок, і ледве тільки гук загукав із тростини, а вона кричить: «Іду, сватоньку, іду!» Ти куди йдеш, лисичко? Хіба не чуєш, що сват іще раз за куму просить? Що за диво? Що він тебе так часто за куму просить, мовив вовчик. Ой, бо дуже мене любить, вовчику. Ну то йди ж, та не барися, треба роботу кінчати. Я зараз тут буду, вовчику. Роби, не бійся, я своє зроблю. Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, з'їла решту паляниць, усе поперевертала та й іде до вовчика. А що, вже відбула хрестини? Та вже. А хто ж знову народився? Хлопчик. А як же його охрестили? Остаточок. Ну що ж, нехай здоров росте. Копали так, копали, аж ось уже й полудень. Вовчик давно зголоднів та все якось соромиться признатися, а далі кинув мотику. Фух, ну тепер, каже, досить. Чи не пора обідати? Звичайно, пора, вовчику братику, мовить лисичка, а сама нібито копає, пильнує роботи. А ти ж не голодна? Та ні, іди сам пообідай, мене там на хрестинах гостили. Пішов вовчик у корчі, дивиться, ого! Горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернутий і паляниць ані кришки нема. Аж тепер зрозумів, куди ця лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила. Аж тепер йому вияснилося, чому то вона своїм хресникам такі чудернацькі назви давала. А, так ти така погана лисице, скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою голодом насмерть заморити, а сама всю страву пожерла. Чекай же, я тебе за те саме розірву і на обід візьму. О, почула лисиця вовчиків крик, побачила, який він біжить злючий та недобрий, і не чекала довго. Дала ногам волю та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яка надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягла до нори. Прибіг та й кричить: «Ага, ти тут! Вилазь мені зараз, не сховаєшся від мене!»
Та лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота. Не обзиваєшся? Добре. Чекай лишень, я тебе достану. Скочив вовк, виломив довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думає вхопити лисичку за ногу та й витягти з нори. Не огляділася лисичка, а клюха хап її за ногу. Нора тісна, а вовк, почувши, що щось зачепив, тягне, що є сили. От лисичка, хоч і як їй мурашки поза плечима бігали, почала реготати й кричати. Ото дурний, зачепив за дубовий корінь та й тягне. Думає, що мене за ногу вхопив. Тягни, дурню, тягни. Почувши це, вовк пустив лисичину ногу та й почав знов шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. Ай-яй-яй-яй-яй, моя ніженька! Закричала лисичка, а дурний вовк з радості так почав тягти, поки аж сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть, і зарікся більше з лисичкою не мати справ. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на Казколенд. А для більш глибокого та спокійного сну вмикай нашу колискову. Добраніч!